Доброго дня! Ми зараз знаходимося в селі і, звичайно, тут дуже багато комарів. Я спочатку не могла зрозуміти, чому і звідки у Нікулі на тілі з'являються такі, як тверденькі прищички, плямки, і що з ними зробити, робити. А потім поспостерігала і зрозуміла, що це Нікуля позіхає, що це звичайні укуси комарів. Отже, що ми з ними робимо, як ми їх оброблюємо і чи взагалі це допомагає.
В мене є отакий от розчин на основі календули. Це спиртовий розчин, і я один або два рази на день оброблюю Нікулі ці плямки. Найбільша кількість, яку я їх нараховувала, у неї це було десь шість-сім. І якщо я, наприклад, оброблюю один або два рази на день, то зазвичай вони проходять десь, ну я не знаю, за три-чотири дні їх вже немає. Беру звичайні ватні палички. Близько я вам не буду знімати ці прищі, тому що все одно їх не буде видно. Я вже так намагалася. Беру ватну паличку і просто змащую. Ти знаєш вже? Можна, в принципі, використовувати інші розчини на основі спирту або перекис водню. Так, де? Ось тут у нас. Зараз у неї десь залишилось три або чотири прищички. Вона дуже спокійно реагує. Так. Ага, тут ще маленький. Все, Нікуля, помазали. І якщо, дивіться, якщо ви думаєте, що, а, типу, там укус комаря, це не страшно, нічого страшного. Ні, насправді, от у нас в родині мого чоловіка була така історія, була така ситуація. У них була собака, німецький боксер, дуже класний собака. І він, на жаль, прожив не дуже довго і помер саме від наслідків хвороби, яку переносять комарі. У нього він там почав себе дуже погано почувати, купа досліджень було, і виявили, що в нього в серці є паразити, вони називаються філярії. І саме ті паразити, які розносять комарі. Дуже довго його лікували, ну як довго, лікували там різними способами, але, на жаль, не вдалося. Там він прожив, наслідки були хвороби дуже такі неприємні. Не пам'ятаю точно, може півроку, може плюс-мінус там щось таке.
О, отак от. Звичайно, як, ну я не знаю, як услідкувати за тим, щоб собаку не покусали комарі. Можна обробляти її спеціальними засобами, репелентами, я цього не роблю. Я зараз просто стараюся робити так, щоб Нікуля ввечері менше знаходилася на вулиці. Якщо ми виходимо десь гуляти, то це швиденько так, тільки по справах, а потім я її заганяю додому і все. І вже не гуляю з нею там по півгодини, по годині, як я раніше гуляла з нею ввечері. Все розповідав, розповіли Нікуля. Давай, всім пока, скажи, не хворійте і остерігайтеся цих комарів.